Всім привіт-привіт, друзі! Доброго всім здоров'я міцного! Сьогодні хочу приготувати вареники. Давайте замісимо тісто спочатку. У мене ось просіяне борошно, грам чотириста тут. Зараз сюди додам дрібку солі, невеличку. Додам олію, перемішаю. Можна ще додати яйце, я не буду додавати. І додам кип'яток, заварне тісто. Так, олію з борошном вимішала і додаю кип'яток. Гарно вимішаємо до однорідної маси, замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а тоді, коли ложка вже не в силі буде замішати наше тісто, прикладаємо рук і замішуємо далі руками. Тісто виходить еластичне, легке у використанні, з ним легко працювати. Вибачаюсь за голос, друзі. Ну, ось наша ложка і впоралася почти. Трішки підмісю рукою, та й буде, мабуть, досить. Кип'ятку, мабуть, буде досить. Вийшло ось таке пухке, м'яке тісто, і тепер я його розділяю на дві частини. Одну частину відкладаю в сторону, а до іншої додам, друзі, какао. Десь приблизно дві-три ложки какао.
І також з какао замішую тісто. Так, друзі, вийшло ось такі два кольори в мене тіста. Тепер починаю розкатувати біле тісто. Так, біле тісто розкатала, відправляю його на тарілку і починаю розкатувати коричневе наше тісто. Розкатуємо тоненько, як на варенички. Так, розкатали обидва коржі наші, беремо біле тісто, зверху накладаємо на нього наше коричневе, залишки обрізаємо ножем. Можна прикласти тарілочкою, різати, можна так. Так, обрізали, тепер наше тісто скручуємо в рулет. Скрутили, защіпаємо тут, крайочки відрізаємо і нарізаємо такими шматочками варяниці.
Ось такі будуть у нас, друзі, варенички. Кожну вареничку розкатаю. Всі варенички, половина вареничок готова. Починаю ліпити. Варенички будуть, як ви вже здогадалися, з сиром. Ось так. І так, кожний вареничок, сиру не жалкуйте, щоб не були пусті, щоб не було одне тісто, а щоб посмакувати. Ось так половину вареників наліпила і аналогічно е, ліплю інші. Ось так наклали один на один, обрізаємо краї і скручуємо в рулетик. Тугенько скручуйте, друзі, тугенько. Злегка так прижимайте, щоб було воно рулетиком не роз'єднувалося.
Все, скатали, тепер краї обрізаємо. І аналогічно так же ж нарізаємо варенички, розкатуємо, начиняємо сиром. Ну, ось варенички готові і знову ліпимо наші варенички. І так кожний. Так, варенички наліпила, тепер ставлю воду, закипить і буду варити три-п'ять хвилин, так як сир, продукт готовий. Нарешті наші вареники, друзі, готові, такі смачні, красиві і ароматні. Какао придає свою родзинку в цих варениках. Смакуйте, готуйте, а ще з сметанкою, то зовсім смачно. Заходьте, пригощаю всіх. Всім дякую, друзі, хто був зі мною, хто готував варенички. Міцного здоров'я, бережіть себе одне одного. До нових зустрічей, до нового відео. Бувайте здоровенькі!